У святковій залі гамірно та людно. Дітлахи у новорічних костюмах з нетерпінням чекають на дива. Це діти учасників антитерористичної операції. Частина дітей завітали на свято з батьками, в інших тато перебуває на сході України, стримуючи ворога. А дехто із дітей свого тата лише згадуватиме. Волонтери не забувають про сім'ї учасників АТО, а тим паче про дітей, батьки яких під ворожими кулями захищають кордони нашої держави.
Многие папы в данный момент находятся на Востоке, поэтому, ну, этот праздник вот именно был сделан, чтобы как-то компенсировать вот отсутствие хотя бы в данный момент папы.
Ми сьогодні робимо свято для дітей, учасників бойових дій. Ми намагалися обирати в тих, в кого багатодітні родини, ті, які були поранені хлопці. Вони приймали участь у бойових дій з 2014 року і по сей день вони їздять в зону бойових дій, захищаючи не тільки свої родини, а й родини українців. Ми хотіли би, звичайно, привітати всіх дітей військовослужбовців, які дислокуються в Житомирі, в Житомирській області, але ми перший раз робимо це таке свято, і ми вважаємо, що наступними роками в нас буде все більше і більше спонсорів.
Дітлахи були в захваті від святкової програми. Окрім казкових персонажів, дітлахів розважали танцювальні колективи, ведучі проводили ігри та змагання, за що активні учасники отримували призи. Казкову атмосферу створили учасники творчих колективів та працівники Житомирського будинку офіцерів спільно з волонтерами та спонсорами, які підготували подарунки.
Ми організувалися разом з дівчатами зробити свято для батьків тих, які воювали, подякувати їм за те. І діти, тому що діти вони всі одинакові. Ну, чужих дітей не буває. Ми об'єдналися, придумали. І ви знаєте, за 2 неділі ми організували таке свято.
На завершення свята подарунки від Діда Мороза. Кожна дитина отримала те, що замовляла напередодні. Волонтери застосували індивідуальний підхід до кожного. Щастю дітлахів не було меж, коли вони побачили, що їхні бажання виконано.
Сделали так все хорошенько, официально. <laughs> Ну, было весело для маленьких. И это как-то мило было, когда маленькие дети получают подарки, видно их улыбки.
Я замовляв вертольотика з камерою, який на пульті управління і стріляє ігрушечними стрілами. Я такий щасливий, що мені навіть сподобалось це свято.
Спасибо, що він мені подарував. Я йому писала портфель, помаду, ляльку. Він мені принес, і я радісна така.
Організатори заходу та волонтери закликають усіх не бути байдужими, а долучатися до громадської благодійної роботи і робити добро один одному. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.